Але я до чого веду? От Ми маємо заяву генерального директора Укрпошти про те, що вони готові відкрити свої відділення в Суджі. Я так просто прикинув, що практична потреба в тому буде, бо є українські військові, вони повинні щось там отримувати, якісь посилки з, з дому, від волонтерів і так далі. Разом з тим виникне тоді автоматично питання про якісь українські магазини, оскільки наші військові, мабуть, не повинні там закуповуватися в їхніх магазинах. Ну ні. Насправді Женевська конвенція передбачає, наскільки я розумію, збереження правової системи країни, яка ну до якої належить ця територія. Збереження судочинства, збереження поліції, рятувальників, ну і господарюючих суб'єктів. Тобто, тут, тут є е, така особливість, що ми туди гривню не ввеземо і не будемо. Тобто, то там обертатися рубль російський, і е, тут питання: а чи російська сторона захоче е, вільне функціонування економіки на підконтрольних українських військах території? Вони ж для них ж навпаки, в них ідея чим гірше, тим, тим краще. Тобто в них ідея це почепити на утримання повністю українських військ. Тобто українські війська повинні забезпечувати хліб, воду, продукти харчування, медичні послуги. Тому, ну, поки є військові медики в рамках військових, ну там надати допомогу цивільним це не проблема. Але коли буде стабілізуватися ситуація, тоді вже буде потреба в формуванні якихось, якогось місцевого самоврядування згідно Женевської конвенції. Тобто, тут для нас дуже мож... важливо якраз продемонструвати. Це ж буде цікавезна історія, коли українські військові, крім війни, змушені будуть боротися з криміналом на місці. Далі, що має бути за російським правом на цій території. Судді, судді ж, мабуть, шкурнули, мало хто лишився. А тепер питання як вести судочинство? Ну, дуже багато це багато таких факторів, про які ну зараз до речі, правники це все обговорюють, і мені здається, що Зеленський з переляку ну так нагнітав ситуацію, що нам потрібне позачергове засідання Верховної Ради. Мені здається, що зараз правники вже так прикинули, що в нас не вистачає деякі є прогалини в законодавстві щодо дії військ на таких територіях ну, захоплених. Тому е мені здається, що зараз, зараз ці прогалини будуть швидко лататися. Ну і все, все це буде підверствувати, звичайно ж під Женевську конвенцію, під міжнародне право, і, і Україна повинна показати якраз. Еталонну поведінку згідно міжнародного права, тобто укрпошту нам можна буде там створювати чи ні? Польове відділення можна створювати, Звичайно, польові відділення можна спокійно створювати. Тобто, це означає, що місцеві мешканці нею користуватися не будуть. Е, ні, це, це для потреб військових, е, тобто е, там, там поштове відділення треба зберігати. Те. Навіть навіть якщо воно буде просто стояти пустку. Навіть якщо воно не буде функціонувати. Так що... але, але тут логічним постає питання далі про Курську Народну Республіку. Чи є це база для її виникнення? Е... Тільки з'являється перша можливість провести якісь більш-менш легітимні вибори, а така необхідність буде, все залежить від терміну перебування військ і від розмірів території. Якщо там буде там, по-моєму, в Росії це називається Городський округ. Так. І якщо в рамках цих о, о, округ вдасться стабілізувати самоврядування, це, це в інтересах навіть наших військових, щоб вони самі самі організували своє якесь забезпечення, роботу е, ну але е, питання роботи банків, наприклад, це це теж, е, тобто зараз зараз все переводиться виключно в гуманітарку, бо е, рано чи пізно там місцеве населення почне чимось торгувати. Якось торгувати. Ну, от зараз е, магазини мережі, великі п'ятерочка, зокрема, вони всі, е, по-моєму, розграбовані. Населення з переляку пограбувало це все, ці всі магазини, і сидить щасливо з мічками Але рано чи пізно. Е, це все опиниться на, на якихось базарчиках, ринках, буде якийсь ченч обмін, якщо не буде грошей для торгівлі, то будуть баш на баш міняти. Тобто, ну варте. Тобто, чи, чи можемо ми ввести там гривню? Ну, нема сенсу. Насправді, наскільки я розумію, міжнародне право не передбачає введення. Для військових наших ну, може бути гривня. Тоді можна і польову торгівлю для військових зробити. Ну, такі, такі підходи є. Військові ну, в зоні бойових дій це поки що бойових дій. Тому там ні про які цивілізаційні аспекти мова не йде. Ну, тобто пошту, баня. Сауна там салони для Загару це все не передбачається. Тобто організація послуг в зоні бойових дій не передбачається. Тобто, на твою думку, створення Курської Народної Республіки є невідворотні, чи це ще наразі питання? Якщо ну, це кілька етапів. Перший етап, треба зафіксувати населення, яке залишиться там, створити підстави для якоїсь ну, для їхньої самоорганізації для створення органів влади місцевої, і якщо будуть перші обрані вже посадовці. Це дозволятиме потім говорити про референдум, про, ну, або про вибори на контрольовані українськими військами території. Звичайно, такі вибори треба проводити під наглядом міжнародних спостерігачів. І тоді, коли виникне ініціатива референдуму, або про незалежність, або про приєднання до України, то це ну, про… Референдум про незалежність про простіше оголосити про приєднання до України це все таки має бути під певним контролем міжнародних інституцій і певний час на агітацію. Потрібен і е, дуже треба згадати про можливість е, переміщених осіб брати участь в такому голосуванні, тому тут тут багато факторів є. В принципі, якщо російське населення Курщини побачить, що вони потрапили в абсолютно гуманніші умови, ніж були в Росії, я думаю, що вони швидше дозиватимуть до ідеї Курської Народної Республіки. Це перше, друге. А мене доволі опозиція російська так, не Бує взагалі створювати якісь похідні групи політичні, які б уже, уже пробували б там розмовляти з людьми на Корщі. Ну, що... Програм, жодної візії щодо територій, жодна оця група хороших русських суспільство не пропонує. Ну, Я думаю, що тут є дві причини. Причини: перше, що вони за все-таки за єдиною Росією, а друге, що вони готові боротися за все в межах Москви або в межах Петербурга, або якого великого міста. Так, це, це, це правда. Ну, Росія ж це, це така. Ну, от є економ-географ російський Наталія Зубаревич, і вона вела таку. Концепцію чотирьох швидкостей Росії. Є Росія, яка живе на рівні феодалізму 18 століття глибинна, ну і є модернізована Росія, яка, в принципі, вписується в сучасні рамки. Навіть якщо люди в глибинній Росії користуються благами технологій, мобільним телефоном і інтернетом. Це не, не означає, що їхній спосіб мислення відрізняється від людей 18 століття. От в чому прикол. Тому е, щодо ну, ми з боку росії, хороших русських, так званих ми не бачили жодного концептуального візіонерства про те, чим має розрахуватися за злочини Росія. Вони і, і, і про це мовчать, вони про це рота не, не розкривають. Вони так ну, натякають да, платіть репарації. А, а за які кошти? У вас немає коштів на репарації, у вас їх не буде. Вам доведеться готувати своє населення до того, що Україні доведеться платити територіями. Тому що суми компенсації, які, які е, ростуть щодня, просто вели, ну, по експоненті, вони. Е, ставлять Росію в ситуацію, коли платити доведеться 100 років, але ж український народ не хоче, хоче максимум 50 років, щоб пошвидше скомпенсували. Українці хочуть дуже швидко відновити свою територію і почати жити. Тому е, оці всі, всі сверблячки, насправді, курська офензива вона створила дуже багато викликів і для російської опозиції, бо Путін. Путін і путіністи будуть тупо мовчати. Вони не мають ніякої візії власної. Вони вони всі чекають, вірячи в те, що Путіну раптом випаде лотерея, і Путін якось викрутиться. Не викрутиться. Всі все прекрасно розуміються, але чому опозиція російська жодних жодних візіонерських таких підходів не демонструє? Це дивно. Ну, тому що, тому що вони лапухи, тому що вони не, не для е, взяття влади, вони для імітації. Це, це в масі свої імітатори. Я коли дивлюся, Джозеф Байден зустрічає е, родину Карамурзи в, в буквальному кабінеті, фотографується, все це дуже мило. Тільки Карамурза не для того, щоб взяти владу в Російській Федерації. Ну так е, а, але е, давай перейдемо вже. Отже, це був Володимир Цибулько, політолог. Ми обговорили те, що зараз є найбільш актуально в Україні. Власне кажучи, це є дві теми, які зараз крутяться. Перша це є бойові дії на території Курської області так званої Російської Федерації, що само по собі вже є приємно. Uh, ну я я думаю, що Камала Гарріс і Дональд Трамп пробачать нас, що ми не згадали про те. Ні, ні, там наразі Камала Гарріс нарощує перевагу. Думаю, що коли вона почне випереджати вдвічі, ми до цієї uh, uh. Є Один суттєвий момент. Справа в тому, що зараз uh, Камалі uh, приходить в руки один козир в тому цей козир, уже так би мовити Трамп, бо конвенція, яка відкривається 19-го в Чикаго, вона привертає всі медіа. І доки триватиме конвенція, Дональд Трамп просто піде в тінь демократів, Республіканцям нічим буде перебити. І оце два дні, чи навіть три дні, доки триватиме конвенція. В цей час е, всі медіа будуть забиті е, Камалою, е, Волсом, її віце-президентом. І е, це, як правило, завжди додає до 5% прихильників. Потім воно е, ну, устаканюється, десь згладжується у ході вже ну, агітаційної роботи. Але цей імпульс може додати. І цікаво, що Камала може закріпитися, закріпити цей відрив, десь відсотків 4-5%, вже так капітально. Так, ну будемо на це сподіватися. Отже, це був нагадую культуло Володимир Цибулько. До речі, його канал отримав нещодавно срібну кнопку, був, нагадую, що вітаю. І тому закликаю вас підтримувати також і мій канал. Володиму. Тобі дочекатись своєї сліпної кнопки. Так, це трошки довше, але я думаю, що ми все-таки до цього дойдемо. От Ми поступово наближаємося до цього показника. Як не в цьому році, то в наступному я думаю, що це має бути. Тож, підписуйтесь на мій канал, на канал Володимира Цибулька. Ну і все буде окей. Дякую.